Я хочу, аби ми зараз з вами подумали над тим, що ж насправді означає множення дробів. Отож, у мене тут є ось такий вираз, одна друга помножити на одну четверту, і ми можемо сказати, що це одна друга від однієї четвертої. Спробую зобразити це на ось такому прямокутнику. Ось так, поділю його на чотири частини, це буде дві, і ось так у мене буде чотири частини. Для того, щоб позначити на ньому одну четверту, я повинна зафарбувати одну з цих частин. Тобто одну частину з чотирьох. Ось так, це в мене одна четверта. А для того, щоб знайти одну другу від однієї четвертої, я повинна весь прямокутник поділити ще на два, ось таким чином, і зафарбувати вже одну частину з зафарбованих двох. Адже в мене утворилися дві зафарбовані частини, і я одну з них зафарбую. Отож, я тепер отримаю один з один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тобто одну восьму. Тож ми можемо сказати, що це дорівнює одній восьмій. І ми можемо насправді побачити, що ми отримали цю вісімку, помноживши два на чотири, тобто перемноживши знаменники, адже у нас було чотири частини з самого початку, а ми, провівши ось цю лінію, поділили їх на вісім рівних частин, тобто у нас стало вдвічі більше. Ну і одиниці ми теж, по суті, помножили. Спробуємо тепер зробити дуже схожу річ, проте з дробами, у яких у чисельнику щось відмінне від одиниці. Нехай це буде, наприклад, дві третіх помножити на чотири п'ятих. Ми можемо сказати, що це дві третіх від чотирьох п'ятих. І я хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували обчислити цей вираз ось таким способом, як я робила це ось тут, тобто візуально. Отож, я зараз намалюю трохи більший прямокутник, ніж попередній, десь приблизно ось такий, і поділю його на п'ять частин, щоб показати на ньому чотири п'ятих. Отож, це в мене буде ось таким чином, ось так і ось так. Уявимо, що це п'ять рівних частин. Отож, я повинна зафарбувати чотири частини з п'яти. Тобто це в мене буде одна частина, друга частина, третя частина і четверта частина. А тепер, щоб знайти дві третіх від чотирьох п'ятих, мені потрібно весь цей прямокутник поділити на три рівні частини, тобто ще на три рівні частини. Отож, ось це буде одна, це буде друга і третя. Ось таким чином. І тепер мені потрібно взяти дві з цих трьох частин, проте ми будемо брати тільки зафарбовані частинки. Отож, це в мене буде одна третя, Адже ми бачимо, що у нас вся ця зафарбована частина, вона теж, по суті, поділена на три рівні частини. Нам потрібно взяти дві таких рівні частини з трьох. Тож це в мене буде одна третя, як я вже сказала, і це в мене буде дві третіх. Отож, весь ось цей прямокутник, який я зараз зафарбовую, це дві третіх від чотирьох п'ятих. І ми це можемо порахувати. Це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто у знаменнику у нас буде п'ятнадцять, а у чисельнику у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто це у нас буде вісім п'ятнадцятих. І ми можемо побачити, що два помножити на чотири – це буде вісім, а три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять. Просто ми зобразили це візуально.